Красні свої сімдесят п'ять стрів сьої весни заслужений художник України Іван Іванович Ілько. А от празднувати він рішив неординарно, відкривши свою ретроспективну виставку у збудованому ним і сином мистецькому центрі Ілько. Повім вам, же честую цього талантливого і чесного митця, бо прийшли отпразднувати се событіє многі честовані і визнані люди нашої сріберної земли. А маймияло було в то, що попри многі роки мовчання, два наші корифеї образотворчого іскусства Микита і Ілько наконець знайшли точку примирення, якою стала велика любов до родної земли і до згорьованих на ній горян.
Коли ми говоримо про Івана Ілька, а то пов'язано нинішня, нинішня встріча із ювілеєм його, то мусить маленько так углубитися в цінності цієї людини. Коли подивишся виставку його робіт із різного періоду, то саме перше впливає чоловікові на думку, що це наш чоловік, це чоловік нашого покрою, це чоловік патріот свого краю, це чоловік, який прискіплення до джерел наших достав уже з молодості. Це не випадковість. І ви розумієте, що тенденція його і до нинішньої залишається в тому дусі. Я маю право повісти, що дусі такий, яким нам і потрібно. Не забувати свій край, не забувати свої корні. Бо знаєте, творча людина, вона десь знутрі. Коли виходить знутрі не з поверхності, і з внутрішнього почуттів, там не є фальш, там чоловік откровенний.
Перше я Володі сказав, чому я все життя перед Микитом знімав кавер. Був такий момент, що оці вівчарів мої і його за здоров'я внука були зняті з республіканської виставки секретарем Єльченком. Я своїх вівчарів взяв, приніс дому, і ось тепер перший раз їх виставляю тут. Я питаю, чого зняли роботу? А один клерк підійшов до мене, Ваня, він, оказується, знав мене, Ваня, это бандеровці ужин себе готовят, тому й зняли вівчарів. Ну, все ясно стало. Але доля склалася так, Володєва робота не має значення як. Але якщо б робота була неякісна, якщо б робота була немощна, ясно, вона б цього не.
Виставили в Москву. А далі в Москві виставили, по всьому Союзу пішла як виставка, всесоюзна виставка, і коли ця робота прийшла в Ужгороді і була виставлена в музеї, ще, якщо хто пам'ятає ще, і я так в подумках сказав: Володько, дав би ти Бог здоров'я. Чому я це сказав? Він зберіг тему, він темі не дав, щоб над ним познущалися. І тема зазвучала на дуже високому рівні, і навіть ті, які завжди сміялись над Русином, от я тоді сказав: Володю, калап долу. І друга тема, перед якою я так калап знімаю. Володя ні на йоту не змінив свою тему. Починаючи...
Ви не про мене говорите.
Я, я про тебе говорю, тому я говорю про себе. Я про себе, про своє, про своє видіння, про своє розуміння. От розумієте, в чому, в чому е, е, мені зараз це сказати перед вами все. Бо між художниками різні стосунки бувають. Бувають дуже драматичні і дуже недобрі. Ну, але ж то закономірність. Ван Гог вухо собі відрізав. Ну, але пак що робити? Ну, <clears throat> те, що є, є. Але діло в чому, чому мені опять виступ Микити полюбився? Сутність, що сі зробив. Що я зробив, ви видите.
Коли прибувають роки, можна по-різному дивитися, але я думаю, що насамперед треба завжди дякувати Господеві Богові за дар життя. І в випадку е, людини, яка сьогодні святкує сімдесят п'ять років, Іван Іванович, треба також дякувати за таланти, які він отримав, і що він старається скористати їх для збагачення культури нашого краю і духовності. І тому я радий, що є така гарна галерея в нашому місті, де виставлені ці картини, які можуть теж натхняти інших людей. Так що я дуже радий, що є це місце, і бажаю, щоб якнайбільше людей його відвідувало.
Сьогодні ми знаходимося на дуже гарній події, яка відзначає гарну дату, яка для художника дуже багато чого означає. Сьогодні сімдесят п'ять років заслуженому художнику України Івану Івановичу Ільку. І він своє день народження відмічає у власному виставковому залі, я би сказав, навіть такому мистецькому центрі. І виставка, яка сьогодні представлена на суд глядача, Говорить дуже багато про чого. Перш за все, це така свого, своєрідна сповідь перед своїм народом про пророблену роботу і пройдений шлях мистецький. В той же час це серйозна заявка на майбутні творчі плани, які недавно мені автор пересказав і поділився зі мною. Це говорить про те, що художник знаходиться на такому, я би сказати, творчому злеті і піднесенні, незважаючи на свій вік. Це говорить про те, що людина прожила своє життя недаром. Він то, що задумав, він зробив. Це є дуже, я би сказав, серйозний і такий вагомий результат творчий і розкриває нам митця.
Іван Іванович Ілько направду щирий і поважний чоловік, котрого честують і уважають за чоловічеські якості і талант його земляки.
Перший раз, коли запросив мене сюди Михайло, син Івана Івановича, то я був вражений, навіть не міг знайти слів. Жінка перед тим розказувала, як тут гарно, як тут все продумано, і підтвердили вже виступаючі. То я хочу сказати, що дійсно от у нас є земляцтво Тячівське, яке на своїх останніх зборах вирішило впровадити в традицію всіх земляків вітати з ювілеями. І ми вирішили делегувати таку невеличку частину нашого земляцтва. Це десять чоловік сьогодні присутні, такі активісти наші, члени ради, які тут є всі. І ми, Іван Іванович, знаєте, так думали, думали, як вас привітати, ви знаний, ви відомий, ви розумієтеся в мистецтві. Ми думали, може картину, може щось інше. Але знаєте, ми, ми потім подумали, а якщо ми подаримо вам картину, ви скажете, що там не такий колір, не такий, ми тому не розуміємося до кінця. Але, але мистецтво вічне і воно прекрасне. Тому ми вам подаруємо такий невеличкий гарний е, образ Пресвятої Діви Марії, яка би мала вас оберігати, ваше здоров'я і була натхненником у вашій подальшій художній роботі.
Попри поважні роки, Іван Іванович Ілько все знає, що повісти молодьожі, а вона, в свою очередь, честує його і находить, про що поговорити з ним. Бо талантливий чоловік, яким є наш митець, з висоти свого поважного віку, відкривать про нас много інтересного, учить нас любити землю, по якій ми ходимо, честувати людей, котрі примножують її багатство.
Ну, сьогодні виставка Ілька Івана Івановича, який має достатньо славний ювілей свої сімдесят п'ять років. Я думаю, що кожна людина, яка доживає до сімдесят п'ять, вона є щаслива від того, що Бог подарував їй такі роки. А у Ілька ще додатково такі жнива творчі. Він сьогодні нам представив цілий пласт своїх цілих різних періодів творчості, в яких прекрасних залах. І на дворі буяє весна, і, і ця весна фактично на кожному з полотен, навіть якщо осінню намальовано, то яке відчуття, що весняний настрій присутній і там. І тому виставка, яка сьогодні а, представляє творчість і ювілей славетний нашого колеги, мого земляка, села Дулово, Ящумалєва. Я думаю, це свято для всіх, хто і любить живопис, хто чекає від нього радості, хто чекає від нього казкового настрою. Тому що все життя своє Іван Іванович поклав, власне, на те, щоб збагатити культуру нашу цим індивідуальним баченням а, і таким трепетом до традиції, до, до нашої минущини, до, до народу в цілому, і своїми піснями, танцями, горем. Тут є для кожного наснага і для кожного щось цікаве побачити із історії нашого народу. Мені здається, що не тільки пейзажі, а й ці портрети, ці сюжетні роботи, які представив Ілько, дозволяють любому сучасній молодій людині, наприклад, чи людині, яка з міста ніколи не була в селі, доторкнутися до того багатства, яке, до того етносу, яке змалював за, я думаю, більше як п'ятдесят років Іван Іванович Ілько. Тому йому сьогодні можна побажати тільки одно – здоров'я, здоров'я, здоров'я і е, якихось цікавих робіт уже з висоти своїх сімдесят п'ять років, тому що е, творча думка в нього, я, наскільки я з ним спілкуюся, завжди є е, в нього якісь е, цікаві думки творчі, і дав би Бог йому здоров'я, щоб він ці думки свої творчі нам реалізував і подарував для тих, хто цінує нашу традицію, хто бачить в ній цінність, хто бачить в ній логіку, якусь продовження. Це такий парус, який тримає нас всіх і відділяє з-поміж дуже багато цікавих різних регіонів нашої України.
Іван Іванович Ілько відноситься до когорти е, п'ятдесятників, шістдесятників, я би сказав, коли е, от в самі такі молоді роки він е, починав як художник. І е, на сьогоднішній день е, він е, попадає е, до когорти корифеїв, яких дуже мало залишилося. І своєю творчістю він е, підкреслює те, що те істинне закарпатське єство, яке в ньому заложено з дитинства і було завжди поряд із ним, він відобразив на своїх полотнах. Я би сказав даже, що, можливо, це останній з тої когорти таких фігуративних художників, які темою своєї творчості вибрали Побут, життя і побут закарпатського села, закарпатського, закарпатської природи, горянина. І тому е, то, що ми зараз бачимо, воно довгий час було від нас сховано, а зараз ніби е, ну, відродилося і ожило у його полотнах, які представлені на сьогоднішній виставці. Це є е, е, дуже серйозна заявка на те, що художник дійсно ніколи не ізміняв собі. Він твердо йшов по землі, твердо йшов упевнено в своїй творчості. І тому е, я би сказав, що це є дуже серйозний успіх. І ми його вітаємо з цією прекрасною датою.
Іван Іванович, нинішню подію як вам ся любить?
Я лише дякувати Богу можу за те, що я дожив до сімдесяти п'яти. Но е, не в сімдесят п'ять років, а коли дивишся взад, от я зробив експозицію своїх робіт, і тут защемило всередині в душі, а з чим я іду в сімдесят п'ять років до людей? І коли я зробив експозицію, і увидів, що у людей очі загоряються від деяких робіт, і коли я увидів, що многих людей це цікавить, і тут десь у душі благодать така є. Фальшивив би, якби м казав, що не благодать. Благодать, що Іванин прожив життя і що щось ісі зробив. Щось ісі зробив, і що, може, час після тебе щось лишить.
Іван Ілько показав свої здібності до малювання ще в дитинстві, коли дуже вдало малював ружі сільським жінкам. І після того вже, як кажуть, його майбутня доля була написана, намальована ніби як відтоді в теперішній час. І ми бачимо, що в сьогоднішній виставці, хоча тут і руж немає, але мені здається, що навколо цвітуть ружі.
Чому? Тому що ми бачимо всі такі теплі тони, такі радісні всі ці сюжети, якісь такі позитивні. Тут є ем, або цвіт, яблунь, або люди святкують якісь свої обжинки, чи косовицю, чи вівчарі сир роблять. Тобто все йде від народу, від того прекрасного почуття, яке є, виникає в народу, коли він щось робить таке добре, створює якесь позитивне. І, відповідно, і настрій формує, настрій формується відповідно до цього на цій виставці. І Іван Ілько, ми бачимо, що він небагатослівний. Мені здається, що він чекає, щоб ми, глядачі, самі говорили про його виставку. Він так відсторонився від неї, а ми маємо зробити свої висновки. Ну, я думаю, що в більшості людей виставки позитивні.
Час фільтрує дуже жорстко. І ця жорсткість закономірна, тому що тільки щось глибинне і переконливе остається, а все легковажне час вносить. Так як потік води, все легке пішло, а все крупне, серйозне оставалося. сімдесят п'ять років. Ну, сімдесят п'ять років. Немногі дожили до таких років. Мені Бог дав, що я дожив. Може, ще дасть ще щось, декілька, деякий відрізок часу. Ну, але буду працювати. А робити є над чим. Є над чим. Художник, він без перестанку мусить щось робити, бо то в нього з середини йде. А якщо ти не робиш, воно пече, воно нуртує всередині і створює певний неспокій. А колись зробив, чи добре, чи погано, то вже якось на другий план йде. Але легше стає. І в сімдесят п'ять років.
Знав, що ви плануєте відкрити сей виставковий зал?
Е, так, це нам ще не, ми це побудували з сином. Е, спочатку ми думали тільки для внутрішнього такого використання. У мене в сім'ї чотири художники. А пак далі, коли ми то і обдумали глибше, порозуміли, що більш ширший масштаб був би доречним. Ну і якось вдалося таке побудувати. Ну, дуже много проблем було із реалізацією е, документальною, і з тим всім. І тому е, я зробив свою першу експозицію, тому що у своїй хаті я любу експозицію можу робити, свою. А от чужу я вже не міг, не мав можливості робити. Ну, але зараз маємо всі документи вже в порядку, так що ми будемо е, планувати таку роботу. Е, головна мета, мета, ясно, пропаганда малярства. Бо е, Такий час пішов, що мусить концентрувати певні зусилля для збереження, для збереження тих речей, які десь сто років народилися, які розвивалися, які, які зазвучали в Європі, у світі, але якщо без не підтримувати ці напрямки різними способами. Далі ще йдеться про пошуки нових форм. Бо старі форми, вчорашні форми, вони виконали місію вчора. І то закономірно. Ну, а що в нас із цього вийде, не знаю. Но десь таке відчуття у мене, що, напевне, має вийти. Бо є потреба у такому центрі.
Іван Іванович Ілько щасливий, што міг прожити свою жизнь чесно, розвиваючи свій талант, котрим наділив його Господь. Він щасливий, што має сина і внуків, дружину, порядних людей, котрі поддержують його, честують і давуть йому силу творити дальше. Наша творча група приєднується до вшитких пожелань, котрі прозвучали у сей красний ярний день, і желаємо вам, Іване Івановичу, ще много років радувати нас своїм іскусством.
Дякую, файно. Полюбилося.